Я останнім часом стикаюсь з такою проблемою, що люди хочуть швидкого результату від ІТ курсів. Люди хочуть швидких грошей, швидких результатів. Прошу вас зрозуміти, неможливо війти в ІТ за місяць. Пройшовши курси і більше нічого не зробивши, так не вийде. Те місце, де вам таке обіцяють, там просто хочуть зрубити з вас бабла. Ви тільки вдумайтесь, у мене комерційного ІТ досвіду з дві тисячі тринадцятого року. І весь цей час я паралельно чомусь навчаюсь, постійно, розбираюсь з технологіями, сам роз-, <clears throat> розгортаю бази даних, програмую. І мій шлях продовжується. Останні місяців вісім я почав програмувати на JAVA. Тобто я не стою на місці, розумієте? ІТ дуже динамічне, і тут треба завжди бути готовим вивчати щось нове. Якщо сказати простим словом, я херачив всі ці роки з дві тисячі тринадцятого. І зараз, в принципі, я херачу далі. Я працюю в українській провідній телеком компанії, там вивчаю нові технології. Паралельно я розвиваю свою ай ті-школу, менторю своїх студентів. Люди, легкого шляху немає і не буде, магії нема. Треба вчитися, треба херачити. Десь битися головою об стінку, якщо так треба. Вкладайте в себе час і гроші, інвестуйте в себе, шукайте шляхи, як досягти своєї мети. Курси від таких ай ті-блогерів, як я, дають вам інструмент, тобто лопату, а шукати діаманти треба своїми руками.